Всім привіт, дорогі друзі, з вами, як завжди, я, Априль. І сьогодні, так як вам минуле відео доволі сильно сподобалося, ми знову знімаємо Conquer The World. І, як я обіцяв минулого разу, я покажу, як легко грати в обширній, в варіації уже світу, а не просто Європи. Все дуже просто. Коли ви спавнитеся, у вас така табличка. Я вже це все поясню. Для того, щоб тут є сервера. Для того, щоб перейти у варіацію світу, нажимаєте Conquer the World. Ось. А потім робите такі ж махінації, якщо хочете вернутися назад. І тут дуже багато країн в Другій світовій, прошу. Ще тут ми в якості камери ходимо. А ще можна за рахунок правої кнопки мишки пересуватися. Це доволі прикольно. Але, як на мене, трошечки незручно. Зараз я знайду такий собі більш початковий сервак, щоб легко пояснити вам. Базові функції я вже пояснював. А от як легко грати, ні. Так. Та дасте мені нормальний сервер чи ні? І так постійно буде. Так, ну в принципі, нормас. За кого би пограти, за кого би. Припустимо, я Туреччина. Говорю, за яких країн вигідніше всього грати в такій варіації світу. Радянський Союз. За Радянський Союз стало грати дуже добре, тому що у нього тепер капець як багато заводів, значить дуже багато грошей. Гляньте ви тільки на цю махіну. Добре грати за Туреччину, бо якщо встигаєш захопити Болгарію та Грецію, то ти буквально непробивний виходиш, тому що, <laughs> come on, тут, щоб пробитися, потрібно дуже багато сил втратити. Далі Франція, Німеччина, Іспанія, Британія, США та Бразилія, а також Британська Індія. Чому за всіх інших не раджу грати? Тому що ні, ви можете, звісно, за них грати, але простіше буде грати за більш сильних. Так, ось, покачуємо. Значить, все дуже просто. Тут не вздумайте бути африканською державою. Бо Африка зазвичай виглядає або червоною, або синьою, або зеленою, і в крайньому випадку сірою. Самі знаєте чого. Значить, що вас буде легко колонізувати. Азію. За Азію можна грати, але тут доволі важко буде розвиватися. Так, у мене тим часом війна. Якщо Ви, як тільки но появилися, типу сервер тільки запустився, то сразу йдіть на Болгарію, якщо ви за Туреччину граєте. Але якщо вам не повезло, то доведеться вам пробиватися отак. Що ще сказати? Тому що у Туреччині я не бачив кораблів. Але у Conquer The World є невеличка проблемка, пов'язана з деякими провінціями. Тому що, по-перше, я війну оголошую. Так. Війна! Це пов'язано з Суденською областю. Тому що, бачите, що цей солдат стоїть не на Празі. Це тому, що він стоїть в Суденській області, але як ви тут зрозумієте, де він стоїть? Тут чи тут? Ніяк. Це баг із Суденською областю. Який розробники вже два оновлення пофіксити не можуть. Чи сіки одне оновлення? Ну окей, одне оновлення, не буду їх обсирати. Одне оновлення. Допустимо, одне оновлення не можуть пофіксити це. А тут Франція знаходиться, що вона тут забула? А, точно, після Першої світової війни не ж забрала це. Але є величезний мінус, коли граєш за турків, чисто тому, що тут стоїть Франція, яка захопила Сирію, і ти буквально нікуди розвинутись не можеш. Вона буквально стоїть тут і не дає тобі розвиватися. Що максимально бісяче. Головне, щоб совєти не бісились. За Японію також, до речі, хороший варіант грати, але у неї доволі мало дивізій. Зате кораблів багато. Що максимально жорстко, максимально жорстко. У Conquer The World раджу будувати дуже багато аванпостів, тому що... Британія! Хотів сказати британський ти син, але та це і так всі знають, бо ти є Британія. Ну от звідки ти взялася? Ну от чого ти пішла на Персію? От чого ти пішла на Персію? Сучасний Іран. От чого? От що ти в ньому такого? Я не здивований. Тут краще з усіма дружити, з усіма великими країнами, але логічно, що я зараз здохну. А це значить, що треба дуже сильну лінію оборони робити. Від слова максимально сильно. Або просто користуватися перевагами своїми під назвою хитрістю. Так як зараз, якщо на вас напала отака фігня під назвою Британія, і плюс вона прокачаніша сильніша за вас, то не хвилюйтеся. У Туреччини дуже хороше місце розташування. І через це, власне, їй майже не страшні такі вороги, але проблема є лише одна. <laughs> Якщо Британія сильніше прокачаніша за вас, то вам лишається тільки надіятись на чудо.
Що, власне, я зараз і роблю. Головне давати військам місце на відступ і просто заблокувати всі проходи. Бо якщо заблокувати всі проходи на флот, Британія нічого зробити не зможе. Більш професійніші війська краще лишати в столиці, але так як у мене зараз погана ситуація, мені краще на Грецію піти. Британія! Та ти серйозно? Нападай. Ні, я не встигну, я банально не встигну, я банально не встигну. Я міг ще таку провінцію захопити, а тепер доведеться надіятися на краще. Так. Словом, це буде важко максимально, максимально важко. Проблема цих каток лише одне. Вони дуже довго йдуть. Вони йдуть в рази довше, ніж катка в просто підкори Європи. Ось, до речі, Європа. Манюсінька, манюсінька. До речі, за Польщу тут грати доволі важко, тому що у підкори Європи у неї дивізії розташовані і на кордоні з Німеччиною, і на кордоні з совками. Тоді як тут лише на кордоні. Відступати чи не відступати? Звичайно, відступати, я що лох, звісно, ні. Якщо я не відступлю, я банально здохну. А от на Грецію мені треба робити контратаки, тому що чим більше місця захоплю, то краще. Зараз моя остання єдина надія, та й в принципі у вас, якщо ви будете в схожій ситуації, на Political Powers, бо вони прям дуже сильно допомагають. Ну і, конечно, вона declared war on me. Так, це сюди. Треба терміново скласти оборону. Тихо, стій на місці. Так. Тихо. Коли нападають, просто чинимо оборону, просто чинимо опір. Вони втратять трошечки сил. Бачите, наскільки добре мої війська обороняються? Ні. Головне давати моїм військам відступати. Якщо вам пропонують альянс, приймайте. Якщо посилають вас з альянсами, схожа доля. Так. От бачите, вона нічого не може зробити. Тому що я що правильно, я не атакую. Якби я атакував би, я би сразу здох би. Польща, не вздумай піти на Грецію. Греція — це мій шанс. Отут тепер я анклав. Анклав. І отак. Зараз я виб'ю, якщо повезе. А якщо не повезе, то буде Тут буде жорстко, але ні, мені повезло. Тепер мені потрібно будь-що, що збільшить потужність моїх військ. І ось якраз прокачка. Головне дивитися, що прокачка роблять, бо якщо качати оце в момент, коли ти воюєш з якоюсь наддержавою, то буде максимально погано. Так, пішов в Америку, пішов в Америку, британець ти. Чайовар. Чайовар ти. Скотини. І пішов в Америку. Опа, сюди. Так. Так. А він, скотина, проривається. Але зараз я його війська просто анігілірую. Головне робити все з розумом. Сюди. І все. І все. Це, власне, все. Ні! Польща! Я обіцяю, ти получиш звіздюлей за це. Клянусь, ти получиш за це. Так давай швидше відступай в Тбілісі. Головне не панікувати. Якщо ваші дивізії відступають, то дати їм можливість відступити. А от якщо на вас уже дві наддержави нападають, то у вас шансів ноль. Я готовий вам це заявити в лице. Я готовий вам це в лице заявити. Ви здохнете, якщо будете воювати з двома наддержавами. Але пробувати завжди потрібно. Не будете пробувати, ГГВП вам. Тому що завжди можна вижити і всюди. Ах ти, тварюка! Пішов. Пішов. Зараз совєти просто зайдуть і все. ГГВП. Я, звісно, буду надіятися на допомогу поляків, але по історії України я точно зможу сказати, що на поляків розраховувати не варто. Плюс мене вже розбивають на частини. Ні, це ГВП, я не виживу, я банально не виживу. Уже пізно. Я банально не виживу. Я можу чинити опір, т.д. т.д. і т.п., але в мене банально грошей немає. У мене заводів стільки немає, щоб чинити опір. Банально немає. Мене ще... Я зараз весь час виїжджаю на ось цьому. Що логічно, недобре. Тому що я банально не виживу такими темпами. Здихай давай. Здихай давай. Accept.
Якщо вам пропонують мирну угоду, приймайте. Так, совок ти смердячий. United Kingdom refused, да, конечно. Якщо у вас є союзник, сразу ж кидай, робіть ось так. Так ви призовете його до оборони. Так, тут є порт? Ні, нема. Ну як є, але є невеличкий шанс, що він погодиться на допомогу. Але є й шанс, що він вас пошле 20-ю дорогою. Тут починається стратегія професійного розбійника, яка говорить, що якщо забудувати все... Тихо. Якщо забудувати всі території солдатами, то ворог нікуди не висадиться. Чувак, у мене тут три зірки, не проб'єшся. А якщо проб'єшся, получиш звіздюлей. Ні. Не проб'єшся. Не проб'єшся. І такі махінації будуть йти постійно. Чувак, ти зараз серйозно? Блін, а я й забув, що так добавили. Але якщо маєте можливість... Бліна! Бліна! Ну все, це ГГВП. Мені ГГВП. Типу, я банально не виживу. Я банально не виживу. Він висадився і це без шансів. Ну, як шанси є. Я втратив війська, але не втратив незалежність. Це головне. Блін, а мені треба проти кому як качати. Так, війська вже заходять. В принципі, ці війська сюди. Війська в мене є, жить буду. Польща, я так поняв, взагалі помагати мені не збирається. Зате я сам собі збираюсь помагати. Так. Так. Це взагалі мало бути обучаюче відео, а не протистояння. Ну і Стамбул пішов в Америку. Я не дам тобі Стамбул. В Стамбулі дуже багато заводів, їх 8. Якби ж тут був хоч якийсь корабель. Було б просто ідеально. Якби я ще Грецію міг би захопив би, було б хоч чуть-чуть легше. А так... З грошима в мене так туго, в мене туго, туго, туго. Якби він не десантувався сюди, я би його танкову дивізію анігілірував би, і все було б окей. Ох, фу. Але як мінімум я зміг доказати, що Туреччина — це не прохідна столиця. Головне робити так, щоб дві дивізії могли зразу атакувати одну. Тоді як дивізію ворога не міг атакувати двох одночасно. Це головний плюс Туреччини. Плюс Британії, я казав в минулому відео, чорт висадишся, плюс Америки. Мало хто грає взагалі тут. Плюс СРСР просто здоровий хлющ із кучею заводів. Це все, що можна сказати про нього.
Дайте вгадаю. Це у мене дивізії тут відступили? Чи вони просто здохли?